Ласкаво просимо до українського літака. Ракета Х-25 є однією з найбільш відомих тактичних авіаційних ракет класу повітря, поверхня, яка створювалася для ураження різних типів наземних цілей, зокрема укріплень, техніки та радарних станцій. Вона була розроблена ще у радянський час, але й сьогодні залишається на озброєнні багатьох країн, включно з Україною, де використовується у складі арсеналу бойових літаків. Основною перевагою цієї ракети є можливість застосування в умовах складної тактичної обстановки, коли необхідно знищити важливі об'єкти на полі бою. Конструкція Х-25 дозволяє оснащувати її різними системами наведення, що забезпечує високу універсальність. Існують модифікації з лазерним наведенням, телевізійною системою корекції та протирадіолокаційним призначенням. Це дає можливість ефективно боротися як із бронетехнікою, так і з об'єктами, що мають активний захист. Завдяки середньому діапазону дальності ракета дозволяє літакам атакувати цілі, не входячи у зону щільного вогню противника, що значно підвищує шанси на успішне виконання завдання. Для Повітряних сил України Х-25 є важливим інструментом підтримки сухопутних підрозділів. Її використовують літаки Су-24М, Су-25 та МіГ-29, що забезпечує гнучкість у застосуванні залежно від бойових умов. В умовах сучасної війни така зброя допомагає завдавати точкових ударів по стратегічних об'єктах противника, не витрачаючи значні ресурси. Хоча ракета має обмеження за дальністю у порівнянні з новітніми зразками, її перевірена надійність і відносна простота обслуговування роблять її актуальною навіть зараз. Таким чином, Х-25 залишається прикладом зброї, що поєднує класичні підходи з можливістю адаптації під сучасні виклики. Її універсальність, варіативність систем наведення та ефективність проти різних цілей забезпечують її місце серед головних засобів авіаційної підтримки, які й досі використовуються для оборони України.